Вітаю! На сьогоднішньому уроці пропоную розібратися з розділовими знаками, які вживають у простому ускладненому реченні. Розпочнемо із найпростіших, якщо так можна висловитися, ускладнень. На одному слайді помістили і звертання, і вставні слова, тому що принципи їхнього відокремлення в реченні розділовими знаками майже однакові. Отже, і звертання, і вставні слова не є членами речення, і де б вони не знаходилися в реченні, завжди відокремлюються комами. На початку речення схема зі звертаннями, схема зі вставними словами і словосполученнями, всередині речення. Єдина відмінність, якщо звертання вимовляється із посиленою інтонацією, то після нього ставиться знак оклику і далі речення продовжується з великої літери. На прикладах розберемося. В таке цвітіння, князю Володимире, тобі не важко бути кам'яним? В цьому реченні звертання поширене князю Володимире, і воно знаходиться всередині речення і виділяється комами з обох боків. До вставного слова словосполучення. Може, хтось нас із Марса розглядає в бінокль. Вставне слово «може» знаходиться на початку речення, відокремлюється кома від усього речення після нього. Продовжуємо нашу роботу з відокремленими членами речення. Відокремленими можуть бути будь-які другорядні члени речення, тобто це означення, прикладка, додаток і обставина. Ну, через те, що правила відокремлення, означення і прикладки схожі, тому пропоную розібратися з ними на одному слайді. Отже, читаємо схему. Перше правило. Якщо відокремлене означення або прикладка знаходяться в реченні після означуваного слова, неважливо, чи одразу після нього, через, через декілька слів від нього, через слово від нього, немає значення, вони все одно відокремлюються комами в реченні. Якщо це всередині речення знаходиться відокремлене означення або прикладка з обох боків, якщо в кінці речення з одного боку. Друге правило. Якщо відокремлене означення або прикладка пов'язані із особовим займенником, неважливо, де він знаходиться, або перед відокремленим означенням, або після нього, за декілька слів до нього, через декілька слів після нього, все одно відокремлене означення або прикладка, пов'язані з особовим займенником, будуть відокремлюватися. Особові займенники – це я, ми, ти, ви, він, вона, воно, вони, не тільки в прямому відмінку, але й у формах непрямих відмінків. І третє правило, можна сказати, примітка. Якщо відокремлене означення знаходиться перед означуваним словом, воно найчастіше не відокремлюється, а відокремлюється лише за одної умови, якщо несе на собі причинне значення. Наприклад, знесилений кінь зупинився. Кінь зупинився тому, що був знесилений.
Відокремлені означення можуть бути виражені дієприкметниковим зворотом, прикметниковим зворотом, одиничними дієприкметниками, одиничними прикметниками. Прикладка може бути виражена іменником або словосполученням. Подивимося на приклади. Видатний музикант, він мав право першого виступу. Особовий займенник він. Видатний музикант – це прикладка. Знаходиться перед особовим займенником в реченні, але все одно відокремлюється комою, тому що за другим правилом вона пов'язана з особовим займенником. І яблуня одна, нікому не підзвітна, хазяїна свого шукала навздогад. Нікому не підзвітна. Це відокремлене означення, виражене дієприкметниковим зворотом. Знаходиться після означуваного слова яблуня, всередині речення з обох боків відокремлюється комами. Продовжимо працювати з відокремленими членами речення. Це ми розібрали правило з відокремленими означеннями і прикладками. Тепер пропоную розібратися з відокремленими обставинами. Відокремлена обставина може бути виражена дієприслівниковим зворотом, одиничним дієприслівником і іменниково-прийменниковою конструкцією, на кшталт незважаючи на, і якийсь іменник повинен бути іншими спеціальними прийменниками з іменниками. Отже, якщо наша відокремлена обставина виражена дієприслівниковим зворотом, то вона відокремлюється завжди в реченні, де б не знаходилася, на початку, в кінці або всередині речення з обох боків. Одиничний дієприслівник, з ним трохи складніше, тому що якщо він знаходиться на початку речення або всередині речення, він відокремлюється, але якщо він знаходиться в кінці речення, після присудка, він одним словом виражений, відповідає на питання «як», комою не відокремлюється. Якщо дієприслівниковий зворот є фразеологізмом речення, точно так же комою не відокремлюється. Спеціальні прийменники з іменниками відокремлюються не завжди, деякі із них із такими прийменниками, як попри, залежно від, відповідно до, згідно з, огляду на, унаслідок, подібно до, на відміну від, можуть відокремлюватися або не відокремлюватися на розгляд автора, який складає те чи інше речення. Розберемося з прикладами. Чому мене чекають, чому ліси чекають мене знову, на щит піднявши сонце і зорю? В цьому реченні відокремлена обставина виражена дієприслівниковим зворотом. На щит піднявши сонце і зорю. Дієприслівниковий зворот знаходиться в кінці речення, тому відокремлюється однією комою від усього речення. І друге речення: кобзар сидить похнюпившись.
Одиничний дієприслівник знаходиться після присудка, в кінці речення, відповідає на питання, як, яким способом, яким чином, комою не відокремлюється за другим правилом. Відокремлені додатки, а вона залишилася тільки додаток, відокремлюються завжди, тому що вводяться в речення за допомогою спеціальних прийменників окрім, опріч. Так що де б не знаходилося, як і звертання, як і вставні слова, як і дієприслівникові звороти, завжди відокремлюються. І четверте ускладнення простого речення. Про порівняльний зворот сьогодні ми не говоримо, тому що у нас був щодо нього окремий урок. Це однорідні члени речення. Які розділові знаки ставляться, коли не ставляться, залежить від того, яким способом поєднані однорідні члени. Якщо однорідні члени речення поєднані безсполучниковим зв'язком, в усному мовленні це буде інтонація переліку, на письмі ця інтонація перетворюється на розділові знаки. Якщо змішаним зв'язком, то перший, другий, наприклад, може бути пов'язаний безсполучниковим зв'язком, і тоді кома між ними, а другий, третій сполучниковим зв'язком, сполучник єднальний або розділовий не повторюється, коми немає. Однорідні речення можуть бути пов'язані парами, тому ми ставимо кому між парою. Якщо сполучник один неповторюваний, єднальний або розділовий, кома між однорідними членами речення не ставиться. Це не стосується протиставних сполучників. Перед протиставними сполучниками кома ставиться завжди, а але, зате, проте, однак – це протиставні сполучники. Якщо сполучник єднальний або повторюваний, єднальний розділовий повторюється, то ми обов'язково відокремлюємо комами. Може бути така, таке розташування однорідних членів речення і сполучників, може бути таке розташування однорідних членів речення і сполучників. Ще більш складна ситуація з узагальнювальним словом при однорідних членах речення. Тут уже виникають не тільки коми, але й інші розділові знаки, такі як двокрапка і тире. Якщо узагальнювальне слово знаходиться перед однорідними членами речення, то перед однорідними членами речення після нього ставиться двокрапка, а вже розташовуються розділові знаки залежно від того, як поєднуються однорідні члени речення сполучниковим чи безсполучниковим зв'язком. Поміняємо місцями, і узагальнювальне слово буде стояти після однорідних членів речення, після них перед ним ставиться тире. І буває такий момент, коли ситуація складається як за першою схемою, тобто однорідні члени речення знаходяться після узагальнювального слова, але речення після них ще продовжується. Отже, після них ставиться тире і речення продовжується. А в нашому реченні будуть наявні два розділових знаки, тобто і двокрапка, і тире. Приклад. Сумний їжак образився на всіх, заліг і вкрився листям з головою. В цьому реченні у нас аж три однорідних члени речення, три однорідних присудки. Їжак що зробив? Образився, що зробив? Заліг і що зробив? Вкрився.
Між ними змішаний зв'язок, між першим і другим тільки інтонація на письмі кома, між другим і третім сполучниковий зв'язок, сполучник єднальний, неповторюваний, кома не ставиться. Отже, якщо б ми замальовували розташування однорідних членів речення в тому реченні, яке ми з вами розбираємо, воно виглядало ось так і було схоже б на цю схему. Ну і тепер пропоную практичними завданнями закріпити теоретичний матеріал. Перед вами речення. В них різні ускладнення. Пропоную натиснути на паузу, виконати завдання і потім перевірити разом із нами. Ми перевіряємо. Душа задивлена в туман і марить обрисами літа. В цьому реченні немає ніяких розділових знаків, тому що однорідні члени речення, душа є яка задивлена і марить. Два однорідні присудки пов'язані одним єднальним сполучником, який не повторюється, і тому за нашими правилами комами не відокремлюються однорідні члени речення. Друге речення. У зіницях печалі, як у чорній воді, відбиваються люди, дерева, обличчя. Це речення має два ускладнення. Перше ускладнення – це порівняльний зворот, знаходиться всередині речення, відокремлюється з обох боків комами, як у чорній воді. І друге ускладнення – це однорідні члени речення. Люди, дерева, обличчя. Між однорідними членами речення безсполучниковий зв'язок, в усному мовленні інтонація, на письмі розділові знаки. За правилом. Наступне речення. Ідуть мої супутники, тополі. Лежать мої ровесники, сніги. Чи сучасники, перепрошую, сніги. Ми з вами чому два речення одразу прочитали? Ну, тому що це, в принципі, рядок з поезії, так що вони між собою пов'язані, і розділові знаки у них будуть схожими. Це відокремлені прикладки. Тоді, коли ми з вами повторювали правило, не розібрали ще один дуже важливий розділовий знак. Найчастіше це стосується непоширених прикладок, тобто тих, які складаються тільки з одного слова, але можуть бути і поширені прикладки. Знову ж таки, це за бажанням автора. Якщо прикладка знаходиться в безпосередньому кінці речення, то для того, щоб вона не була схожою на однорідні члени речення, замість коми ставиться тире. Ідуть мої супутники, а хто вони? Тополі. Супутники – це означуване слово. Прикладка дає іменнику другу назву. Далі. Лежать мої сучасники, і точно так же буде тире, тому що це прикладка сніги, а сучасники – це означуване слово. Прикладка сніги дає другу назву іменнику сучасники. Наступне речення. Так ходять скрипалі, не сколихнувши музику словами. Це речення ускладнене відокремленою обставиною, вираженою дієприслівниковим зворотом. Не сколихнувши музику словами.
Знаємо правило, відокремлені обставини, виражені дієприслівниковим зворотом, завжди відокремлюються комами. У нас з вами знаходиться в кінці речення, відокремлюється однією комою перед нею. Наступне речення. У якому Боже провидінні показав ти нивку кам'яну. Це речення складене звертанням Боже, яке знаходиться всередині речення, з обох боків повинно бути відокремлене комою. І останнє речення. Осліплені на мить, ми врізались в пітьму. Відокремлене означення, осліплені на мить, виражене дієприкметниковим зворотом, буде відокремлюватися в цьому реченні, тому що воно пов'язане з особовим займенником «ми». А ми знаємо правило, де б не знаходився стосовно відокремленого означення або відокремленої прикладки особовий займенник, в будь-якому місці вони можуть знаходитися речення, але обов'язково і відокремлене означення, і відокремлена прикладка будуть виділятися комами. З обох боків, якщо це середина речення, або з одного боку, якщо це початок речення чи закінчення речення. На сьогодні все. Дякую за увагу. Бережіть себе, до нових зустрічей!